Шукаємо працівників, лише жінок чи чоловіків віком до тридцяти п'яти років чи інше обмеження. Знайомий зміст оголошень про вакансії. Їх можна зустріти на білбордах в інтернеті, як на пошукових порталах, на сайтах і в соцмережах, так і в газетах та інших носіях реклами.
Може й не говорити, тому що вчора ми з Києвом переписувались.
Проте це типові формулювання з ознаками дискримінації.
От дивіться, ми маємо зараз тут приклад реклами, у якій є ознаки дискримінації, а саме жіночої статі, вік від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Тобто дискримінація за ознакою статі і дискримінація за віком.
Відтепер пошук роботи в Україні стане більш справедливим. З восьмого травня поточного року Держпродспоживслужба отримала нові повноваження – контролювати зміст оголошень про вакансії.
Все чітко прописано.
Офіційно передбачено розширення повноважень служби щодо нагляду за дотриманням законодавства про рекламу у сфері працевлаштування.
В першу чергу при виявленні порушення заводиться справа, направляється запит від головного управління рекламодавцю, тобто роботодавцю, стосовно надання пояснення щодо зазначення даних фактів в цій рекламі. І далі працюємо уже із роботодавцем. І якщо є порушення, є відповідальність.
Під моніторинг потрапляють усі оголошення, розміщені роботодавцями чи рекрутинговими агентствами. Основна увага приділяється виявленню дискримінаційних формулювань за віком, статтю, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням, а також фіксації ознак різних маніпуляцій.
Можливо, потрібно більше часу, щоб відслідкувати, передивитись. До прикладу, перебільшення заробітної плати із замовчуванням певних умов праці, або ж замовчування якихось умов праці, до прикладу, нічні зміни чи робота у вихідні дні. Законодавством передбачено сам зміст реклами, і він має бути.
Представники Держпродспоживслужби закликають роботодавців переглянути свої оголошення та привести їх зміст у відповідність до вимог чинного законодавства.
Сьогоднішній день ще не було. Так, відслідковуємо.
Інакше доведеться сплатити штраф.
Це, по-перше, для того, щоб не платити штрафи і щоб не втратити віру до своїх кандидатів. Якщо ж споживачі будуть десь бачити рекламу про працевлаштування чи вакансії з порушенням норм законодавства, тобто з ознаками певної дискримінації, вони мають право зафіксувати цю рекламу і, відповідно, звернутися до нас, до Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. На ринку праці мають бути рівні умови буквально для всіх. Однозначно, відповідальність у разі порушення законодавства роботодавці будуть нести.
Контроль за рекламою вакансій – це не лише про дотримання закону, а ще про захист права кожного громадянина на рівний доступ до пошуку роботи. Такий підхід відповідає європейським стандартам, адже протидія дискримінації, прозорість та чесна конкуренція – основа сучасного ринку праці.